Якщо вам необхідна психологічна підтримка, медична допомога або ж просто дружня порада, звертайтеся у клініку «Дружню до молоді». Ця клініка, яка орієнтована на підлітків та молодь, передбачає толерантне ставлення до молоді, дотримання конфіденційності, анонімності, розуміння проблем молодих людей та спільний пошук шляхів їх вирішення.
Клініка «Дружня до молоді» створена у Львівській обласній дитячій спеціалізованій клінічній лікарні, працює за підтримкою ЮНІСЕФ. Співпрацюємо з психологічною службою університетської клініки міста Фрайбург, Німеччина, які мають великий досвід в відповідній роботі з молоддю.
Клініка «Дружня до молоді» знаходиться за адресою: місто Львів, вулиця Дністерська, 27, телефон 242 0 243.
Клініка дружня до молоді, слухаю вас.